Доброго здоров'я, шановні глядачі! Тему сьогоднішнього відео буде легше зрозуміти тим, хто бачив спадок сто тридцять сім. В ньому ми з'ясували, чому наша планета має назву Земля. Виявилося, що відповідь можна отримати, використовуючи символ п'ятикінечної зірки. Аналогічно, назви «Золоті ворота» та «Лядські ворота», форму самих споруд, символіку, що зображена на них, можна також пояснити з використанням схем, які ви бачили в попередньому сюжеті. Тому повертаємося ще раз до ноти ля. Доказом того, що наші пращури знали про її важливість для життєдіяльності на планеті, можуть слугувати Лядські ворота. І хоча їх сучасний вигляд – це всього лише реконструкція, яка спирається на стародавній фундамент, але зверніть увагу на їх форму. Вона символізує собою верхню частину зірки, її вершину і дві ноти ля, які знаходяться по бокам. Їх символи – дві зірки, розташовані на воротах справа і зліва. Оскільки це символ ноти ля, то і ворота мають назву Лядські. В'їздом в ці ворота починалося життя міста, а з ноти ля – життя на планеті. Розглянемо ще один символ, який присутній на стіні воріт. Два перехрещених списи – це зрозуміло. А в що вони вткнуті? Це миска, озеро. Зрозуміти це зображення можна лише за допомогою древнього календаря наших пращурів. Горизонтальна лінія в ньому ділить коло на дві половини. Верхня – життя небесне, нижня – життя земне. Отже, те, що на перший погляд схоже на миску, насправді є символічним зображенням земного життя. А два списи – це знак того, що життя на землі залежить від взаємодії між всіма чотирма чвертями кола часу. І ця взаємодія має вигляд косого хреста. Звідси косий хрест на українській вишиванці. Тепер розглянемо, чому в'їзд в ворота має форму арки.
На звичному нам символі п'ятикінечної зірки вона відсутня. Але, повторюсь, це всього лише символ. Насправді в природі нічого не рухається по прямим лініям. Тому кожен промінь зірки має форму дуги. Якщо сказати ще точніше, то кожен промінь зірки – це шматочок звукової хвилі. А вона, як ми знаємо, має форму синусоїди, що складається з дуг або арок. Але таке зображення ми маємо в проекції на площину. В об'ємі наша синусоїда має вигляд спіралі, а кожна дуга – це один виток такої спіралі. Намалюємо його з врахуванням того, що п'ятикінечна зірка – це символ лівосторонніх космічних енергій, тому рух малюнку починаємо зліва, проти годинникової стрілки. В результаті отримали зображення, яке дуже нагадує собою літеру Я. Зазвичай на швидкоруч ми її так і малюємо. Раз! Додамо до неї форму вершини зірки і отримаємо назву ноти ля на частоті чотириста тридцять два. В Києві існує ще один об'єкт з подібною назвою – Золоті ворота. Їх реконструкцію самі науковці вважають недосконалою, тому будемо орієнтуватися на будівлю Золотих воріт в Володимирі, оскільки відомо, що вони вважалися копією київських. Як ви щойно бачили на малюнку, своєю формою золоті ворота дуже схожі на трикутник, на вершину зірки. Оскільки вона є джерелом виникнення ля, отже джерелом життя на планеті Земля, то ворота такої форми мають назву «золоті». Підтвердженням такої версії є положення золотих і лядських воріт на карті Києва. Золоті ворота розташовані на верхній точці міста, а лядські – нижче, ближче до русла Дніпра. Точно так, як на нашій схемі.
Якщо обидві споруди пов'язані з зіркою, то її п'ять променів або їх символічне зображення повинно бути присутнє на обох варіантах воріт. Давайте пошукаємо. На Лядських воротах нижче горизонталі ми бачимо чотири колони. У зірки це чотири промені, які знаходяться нижче горизонталі. Навіть саме слово «колона» означає споруду, пов'язану з колом. Причому колом можна назвати і окружність, по траєкторії якої рухаються промені зірки, і в той же час сам промінь зірки має форму трикутника або кілка, тому вершину зірки також можна назвати колом. Колона означає, що воно щось дає. Тепер ми розуміємо, що дає воно опорну ноту ля, для того, щоб на планеті Земля народилося маля, немовля. На споруді Золотих воріт у Володимирі на всіх трьох її ярусах присутні по п'ять заглиблень, тобто по кількості променів зірки. Причому на нижньому ярусі центральне місце займає ікона Богородиці, а справа і зліва від неї по два віконечки, як символ двох променів справа і зліва від вершини зірки. На другому ярусі, на середньому, центральне місце займає хрест, а по бокам по дві ніші. В такий спосіб в символічному вигляді подається наступна інформація. Центральний промінь зірки, її вершина, має божественність. Ікона Богородиці використана не випадково. Просліджується аналогія. Організм Богородиці, який з усіх боків огортає маля до народження і формує умови для появи нового життя, точно так енергія зірки огортає планету, а її вершина є першопричиною для появи життя на планеті. Самий верхній ярус Золотих воріт в Володимирі також містить п'ять арок. Трішечки підсумуємо все вище сказане. Для того, щоб зобразити на спорудах таку кількість символів, потрібна була людина, яка володіла цими знаннями, тобто належала до знатного роду, бо слова «знання» і «знатний» мають один корінь.
Перша згадка про Золоті ворота міститься у польській хроніці тисяча вісімнадцятого року. У ній розповідається про війну за владу Святополка з Ярославом Мудрим. Лядська брама була частиною оборонної системи того ж таки Ярослава Мудрого і, ймовірно, побудована в тридцятих роках одинадцятого століття. В обох випадках мова йде про початок одинадцятого століття і про зв'язок цих споруд з іменем Ярослава Мудрого. То, може, мудрим його називали через те, що він володів знаннями про світобудову, про те, яку роль відіграє нота ля в житті людини, і назвав ворота, які були південно-східним в'їздом до Києва, Лядськими. Стосовно Золотих воріт, то ясно, що така назва підкреслювала божественність і особливу цінність на рівні золота, вершини зірки. Настала черга пояснити, чому Лядські ворота займали позицію на південному сході Києва. Тут варто знову повернутися до древнього календаря наших пращурів, який також відображає закон світобудови. Його права нижня чверть, позначена тут зеленим кольором, це найбільш сприятлива доля кола часу для життя людини. Ось ця, цей сегмент. Якщо верхня точка кола – це північ, то південний схід припадає на цю чверть. Тут панує нота ля. Таким чином ми з'ясували, що не лише форма і символіка, які присутні на спорудах золотих та лядських воріт, вказують на знання наших пращурів про закон світотворення. Навіть місце розташування їх фундаментів вибране не випадково. Це доводить, що коли я демонструвала схему, ось так поділене коло на чотири частини, і права нижня чверть мала назву «Люди», то я не помилялася. А війна останнього десятиліття, ось по цій чорній лінії, це дійсно сектор пекла. Якщо комусь з глядачів не зрозуміло зв'язок п'ятикінечної зірки з колом часу, поділеним на чотири долі, то раджу переглянути спадок сто тридцять шість. На завершення ще раз про опорну ноту ля.
Хочу висловити версію, якій я не знайшла підтвердження, але яка має право на існування. Носіями знань спочатку були волхви, князі, пізніше цю функцію перебрали на себе священники. Засновником першого учбового закладу Києва, Києво-Могилянки, є Петро Могила. З врахуванням того, що при посвяченні священнослужителі зазвичай змінюють своє ім'я, можна припустити, що Могила не є справжнім прізвищем митрополіта. Те, що він заснував учбовий заклад, говорить про високий рівень його знань і намагання зберегти їх для нащадків. Припустімо, що він знав про важливість ноти ля для життя людини, тобто знав про можливості, про могутність, про змоги ноти ля. Змоги ля спочатку втратило свою першу літеру, потім могиля трансформувалося в могила. Крім цього, зверніть увагу на сан священника. Петро Могила – митрополіт, ось я записала це слово. З попереднього відео ви знаєте, що для того, щоб перейти на частоту ноти ля, зірка повинна зробити три оберти на частоті мі. Так і запишемо мі три. Залишилось додати другу частину слова і отримаємо мітриполіт або мітрополіт. Інформація, закладена в ці слова, говорить на користь версії, що Петро Могила був одним з носіїв знань, які пізніше були старанно приховані. І це відбулося не так уже й давно.